Софійський собор був закладено тисяча тридцять сьомого року за часів правління Ярослава Мудрого. Храм стояв у центрі города Ярослава на Великому майдані, куди сходилися вулиці від усіх воріт. Собор залишався центром Руської митрополії до кінця тринадцятого століття. Тут було засновано першу на Руси школу та бібліотеку. В п'ятнадцятому столітті храм двічі грабували. В тисяча чотириста шістнадцятому це зробив Едигей. У тисяча чотириста вісімдесят четвертому році – Менглі-Гірей. В тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році собор на деякий час став уніатським. Великі відбудовні роботи в соборі було проведено в тисяча шістсот тридцятому – тисяча шістсот дев'яностих роках за митрополитів Петра Могили, Гедеона Четвертинського та Варлаама Ясинського. У цей період собор набув вигляду, що зберігся до наших часів. Софійський собор значною мірою зберіг первісні архітектурні форми. Він являє собою великих розмірів пятинефну хрестовокупольну тринадцятиверху споруду, оточену з трьох боків галереями та двома вежами. Всередині веж розміщено сходи, що ведуть на хори. Інтер'єр собору прикрашають всесвітньо відомі мозаїки та фрески роботи візантійських та древньоруських майстрів.